Під'їхати ой, вперед важче. От, і стати мототрактором. От. А тут під'їхав менший брат, Чарлік, як я його називаю, і каже: я теж хочу полегшити тобі твою працю. Давай но я попробую до цього передка з кермом вчепитися, та й може ти і на мені їздити будеш? Ну що ж, кажу, давай спробуємо щось. Ну ось уже дещо і вимальовується. Була у мене така рамка. Це я на неї колись сюди ось на оці отвори кріпив тут стіл, циркулярку, різав патики.